Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже, давайте тако зразу наперед. Динамічний, тяговитий, зручний ДТЗ 354U. Задні вантажі 2 по 45. Руль з можливістю регулювання кута нахилу. Датчик наявності води в паливі. Інформативна панель. Маса 1660 кг. Посилена трансмісія, рівна підлога, гумовий коврик. Розмір передніх шин 7,5 на 16, задніх 11,2 на 28, примусова гідравліка, купа гідрачів, комбінований ящик для вашого інструмента і панель в виді самолёта. Самый лучший трактор. Якщо ти хочеш цю діч почути, то йди на майданчик, де його продають. У мене трошки буде по-іншому вибиратися трактор. Зараз з вами будемо говорити про те, як Сеня і чого Сеня вибрав ДТЗ 354U. Чого Сеня не вибрав трактор на 40 коней, на 4 циліндра, чого Сеня не вибрав трактор на 50 коней, чого Сеня не вибрав трактор ДТЗ, Донфенг 244, там B2 вроде бы серія зараз в них називається, з гідравлікою принудительною, і саме головне, там роздільна гідрованна. Ти ж зараза, Сеня, балабол. Ванна то тут а совмісна, а в Донфенгу роздільна, ціна одинакова, а ти взяв це. Ай-яй-яй-яй-яй. У мене прицеп фізкультурника. Весь металолом до гідравліки не підключається. Маючи опыт шифінга, що ми за 6 років накатали 400 мотогодин, хай з цим ми накатаємо за 3 роки 500 мотогодин до заміни. За цих 3 роки я куплю собі гідротрансмісійку на цих гарбузах, щоб її замінити. Но саме головне, в мене фляга не свистить. Якщо мені треба буде привезти багато тюків соломи, і в мене ну немає прицепа, а в сусіда є прицеп, МТЗовський старий, то я візьму цей прицеп. Но я не буду підключатися до своєї гідрованни. А ви підключитесь, і ото все, болото візьмете собі, і все. І хто винен? Невістка. Так що думайте флягою, і все буде добре. Так, зараз будемо розказувати, показувати, що саме я його вибрав. А, і ще, Сеня, ти ж казав, що трактор буде ексклюзивний, а його зараз везде на кожному углу. Ну, наприклад, в Вінниці його ще не так багато, тільки ось почали завозити. І за цього купляв саме напряму в ДТЗ, бо в Вінниці їх не було. Ну, суть в чому? Ти казав, що буде ексклюзивний, балабол, всі діла. Ну, ви любите попотякати.
Ну, якщо ти слідкуєш за моїм каналом, то я ще з осені почав потихеньку його підбирати. Потім в мене було кілька голосувань. Ну, суть яка, зимою я вже дзвонив на ДТЗ і питався про цей новий трактор. Іменно не такий, а стандартний з грузами, Нюв, без принуділовки. І там дівчинка-менеджер зі мною говорила і каже, якщо вам, наприклад, не к спеху, то десь через півроку, ближче до літа, пливуть такі ж самі ДТЗ, але, каже, вони будуть з принуділовкою. Там, каже, буде принуділовка, буде гідрачі будуть ззаді. І, каже, щось там буде нове з грузом. Я ще точно не знаю, але, каже, воно щось буде. І оце, знаєте, в той момент такий подумав, ну, всіх є принудительна гідравліка, я вже візьму цей трактор. Та й щоб на ту диску ніякого дополнительного груза не ложити, то може трошки придавлю та й по цих гарбузах осінню піду. Розумієте? Жлобство зіграло трошки. І за того ждав цю модельку. І за того ця моделька на той момент була ексклюзивна, бо їх ніде не було, про них навіть ніхто не знав. Може, ще хтось десь там позвонив до тої дівчинки, та й вона йому розказала. Розумієте? Розумієте. Далі. Що взяли іменно його? Народ, не повірите, брали листок, ручку, вон, бачите, гарбузи. Писали, считали, економію виводили. Що не чотирьохциліндровий? Зараза, четвертий циліндр як не як він жере. При наших об'ємах землі він нам невигодний. Хтось може посміятися, та як так невигодний. Є такий блогер Криничний, він в основному в Тіктокі. От я дивився його відосики, коли в нього забрали скаут по гарантії 40-ку, дали йому 50-ку. І він цією 50-кою поїхав горати земельку. І от він її виорав і каже, да, отлично, 50 коней тяне, всі діла, все зашибісь. Але зараз за щось солярки пішло набагато більше, чим надо. Я купив трактор для себе. Я купив трактор за свої гроші. Я купив трактор під свої потреби. Розумієте? Не за ваші потреби, не за ваші гроші і взагалі не для вас, для себе. Кожен вибирає під себе. Бо тут, да, четвертий циліндр, коли я про це сам говорив, думав, да, четвертий циліндр. Ну, щоб в мене ще було таких городів штук 5 зверху, можна б задуматись про четвертий циліндр. На даний момент 3 циліндра, 1,9 об'єм, буде жерти менше, чим чотирьохциліндровий, но робота для основного агрегата в виді гарбузового комбайна буде робитися на раз-два. Розумієте? От, економія. Про совмісну гідравліку за 3 роки ми заробимо грошей для того, щоб залити нову гідравліку, якщо в нас настане це время на мотогодини міняти. Бо кажу, ми ж, як любите казати, ви його тільки фотографіруєте. Да, фотографіруємо. Просто з гумом робимо, та й все. Тепер давайте йдемо по порядку. Дивіться.
Можливо, можна було би мені взяти і сороковочку, але ще є така чортня, як бак. Зараз сороковки, всі трактори йдуть з закосом під великих фермерів. А саме, ви своїми коментарями під відео, і це з одної сторони хорошо, видно, що вас постачальники слухають, ви всі кажете, маленький бак незручно заливати, маленький бак незручно заливати. Я там поїхав в поле, мені треба ще в баках волокти солярку, щоб його заливати, а там воно знову мені незручно заливати, бо вітер, пилюка. Ну, коротше, це у вас два цих момента. Що немає тої солярки, треба волокти і маленькі баки. І що зараз почали робити всі виробники? Вони почали тарабанити баки сюди. Зліва, справа, по два ставити, по одному. Баки. Якщо ви людина, в якої є багато землі, ви їдете в поле зранку з метою вернутися вечором і зробити всю роботу, той трактор для вас. Да. Бо з цим вам треба примудровувати собі якусь нішу, щоб волокти ще солярочку додатково. Но чому мені не підходить ще той трактор іменно з таким баком? Тому що я той бак наверну дуже швидко. Я не говорю, що у вас там, коли ви їдете по дрова, асфальтирована дорога. Я говорю про те, що ось до елементарно бризговики, ми вже їх навернули. Ми вчора просто поїхали піску набрати. У нас зараз йде обкатка, але ми вже пісочок собі привозили. То бачите оцей фільтр? Що ви розуміли, ми заїхали тако в ямки, і от того вже був бугорок, десь сантиметрів 10 до фільтра. І ви ж зараза всі, от зразу дуже легко побачити, хто в мене в коментарях звичайні люди, а хто іменно в коментарях той, хто, не будемо гріха таїти, продає трактори. Та, фільтр обламає, все, хана, нема захисту, поганий трактор. Ну, во-первых, сяде спочатку на кардан, потім до фільтра достане. Ну, Бог з ним, ми захист зробимо. А от коли в цих людей питаєш, а якщо я з цим баком поїду в свої мочарі дрова красти? Бо ми ж дрова їдемо, ми ж ніхто їх там не купує. Ми їдемо по полях, по цих всіх долинах, вирізаємо ці всі чагарники. А там же ж трава по пояс, і тут наїжджаєш гілякою, а вона там впирається, і ти вже тільки почуєш запах, дай Бог, а не просто станеш. Розумієте? То з баком все нормально, який чуть ли по землі не волочиться. А от з фільтром буде проблема. Розподіляйте трактори по їх принадлежності. Трактор для поля, да, з двома баками, це отлічна тема. Мій же варіант – город, виїхати в ліс по чагарниках. Мені бак зручніше тут, щоб був.
Далі. Преимущество цього бака. Ну, там треба буде ремонтувати всі діла. Народ. Перших 3 роки я не переживаю взагалі ні за який ремонт. Треба буде ремонтувати, приїдуть, будуть ремонтувати. Це ще одна причина. Не 2 роки гарантії, 3. Підмінний трактор дадуть, якщо навернеться. Ще одна причина. Цей бак зверху, топливо йде все самотеком. Плюс, ну, то, щоб хорошо зроблено, бачите, що з двох сторін йде забор. Тобто, якщо там під верх будеш їхати чи згори спускатися, то не буде хапати воздуху, рівномірно буде розподілятися. Якщо зимою будеш виїжджати, солярочка буде підігріватися. А якщо в тебе буде бак тут, і ти захочеш зимою польотати, то є така штука, що може трошки підмерзнути, бо воно ж то звідти буде хапати, тягнути догори, а трубочка то тоненька. Розумієте? Надіюсь, розумієте. Залити сюди солярку 40. Кстати, пишуть, що 39, але ми щось лили, бляха-муха, нас чуть ли не 42 літра сюди влізло. Треба буде потім перемірити. Ну бак тут, як для наших потреб, його має хватити. Що вам ще тут показати? Генератор 750 Вт. Видали? Отлично. Так, в принципі, стандартний трактор. Основний посил був на двигун. Основний посил був на гарантію. Якщо рівняти з Донфенгом, то, що ви мені зараз впрікаєте, це іде як 35-ка. Можете писати, що тут нема 35 коней, можете писати, що є. Я відкрив основну їхню інструкцію. Там сказали, поміняли давлення, поміняли форсунки, поміняли топливну. Тут тобі 35 коней. Донфенг позиціонується як, який правильно, як 24-й трактор. Бог з ним. Там, може, десь теж набрехали. Але якщо 24, то значить 24. Плюс там двигун не масовий. Як би це вам пояснити? Дивіться. Двигун ЗН. Він, во-первых, йде на 1,8, це йде на 1,9. Тобто ми от взяли листочок, поділили і почали думати. 1,8, 1,9. Тут 35, там 24. Ну Бог з ним. 1,8, 1,9, хай той 1,8 можна розкрутити до 30 сміло. Вроді би нам теж буде вистачати. Но які нюанси?
Скільки в нас є тракторів в Україні, які мають двигун ЗН-390? Це не КМ, який стоїть на всіх 244-х тракторах, який дуже багато завозять. Ну, розумієте, я з цього пляшу. Цей завозиться, відколи ДТЗ є. ДД-390, це зараз у нього абревіатура, ну він з тої пори завозиться. Двигун масовий, як КМ. Двигун постійно є в Україні. На двигун є запчастини. Ну і там та наліпка, 3 роки гарантії. Розумієте? Ми з цього виходили. Якось так. Що ж вам сказати? А, і ще, знаєте, от ви всі коментуєте, типу оцей про тріпак, гідрованну, всі діла. Але ж ніхто не каже, не пише, що з Донфенгом була лажа, коли його привезли. А яка лажа? А його, бляха-муха, привезли і влупили на нього ціну. Зараз він що? Зараз він в ціну як цей ДТЗ, 8 косарей стоїть. А його коли привезли, то яка на нього була ціна? А 8500, мать його. Якщо хтось думає, що це не так, то порийтесь в інтернеті. Інтернет все помне. Ютуб, Тікток нічого не забуває, там воно є. Донфенг ізначально ввезли, і за чого ще Донфенг зразу на перших парах відлетів, це із-за того, що там ціна була на 500 баксів дороже. Тобто, логічно думаємо, ціна на 500 баксів дороже, мотор набагато рідкіший, ніж цей, і тут 35, там 24. Розумієте? І при таких розкладах та гідрованна йде вона в дупу. У мене то все фізкультурне знаряддя. Тобто якось так. А там просто маркетологи завезли і рішили, як то кажуть, як в Агроволинь мені дядько це подобається, каже, привезли Донфенг і поставили на них таку ціну, їх беруть. Вони рішили дороже, їх все одно беруть. А тут, виходить, поставили ціну, рішили дороже, а їх ніхто і не почав брати. А походу почали ДТЗшки 35-ки лупити. І прийшлось ціну занімати. Хоча він, Донфенг, заточувався під ДТЗ. Ну, кажу, ми повелись на мотор. Масовий. Ми думаємо про ремонти. Хоч ми сюди, надіюсь, лізти ніколи не будемо, але ми зараз про це думаємо. Отак от. І ось оцей ящик. Можете сюди влупити бетона, ще чогось, але я вам кажу, то все фігня. Сюди не треба нічого лупити. Все воно тут красиво, удобно. Но, що ви розуміли, їздили вчора по пісок, сюди влізла вся моя апаратура, сюди влізли бризговики, які ми повідривали, пляшки дві з водою і рушник, щоб витиратися. І ще ключі і все остальне. Тобто сюди можна напхати стільки, що ого-го.
А то, коли сідаєш на якийсь другий трактор, починаєш десь тут, а що правильно? Ну, сюди папа телефон ложить, кстати, удобна тема. Починаєш десь тут розпихати і всі діла. А так, все туди, і то, що треба, работає. По ергономіки папі трактор подобається. Хтось каже, мені типа мало місця. Папа без проблем грається рулем вверх-вниз, і він ще підтягує собі сідушку ближче, щоб доставати удобно до педалів. Все. Зараз ще іноді ми не можемо з першого разу включити передачу. Ну це ще нормально, тому що ми тут часа три тільки його на ньому наколотали. Десь трохи далі притреться, розітреться і все буде добре. Ще дивіться, який ми виявили нюанс. Тут будемо робити отакі козирьочки. Для чого? Тому що коли ти їдеш ночі, у нас вже були поїздки ночі, світло звідси фігачить туди, трошки незручно. Доробимо козирьочки. А так, взяли його, змастили, гаючки, болтики подивились, підтягнули і все. Отакий він був вибір. А то, що ви там всі кричите, я би взяв то, я би взяв все, то беріть. Я взяв це. Під мої нужди, під мої потреби, під оцей гарбузовий комбайн. Взяти 50-ку, яка буде жерти набагато більше, ну реально воно буде жерти більше. Але цей зможе його крутити на раз-два. При тому, що його крутять цей комбайн 24-ки, ми виходимо, що 35-ка. Притом 35-ка в Україні яка ще є? Тільки Ловол 354. Але там один циліндр лишній. Теж буде жерти більше. Розумієте? Як не як ми трошки поскупилися, навіть так можемо сказати. Ми дивилися наперед, що ми заробимо і що в нас буде. Ідеальний тандем. А там кажу, є у вас гроші, можете купити зразу Lexus собі. Купуйте Lexus, наш вам цей трактор. Та їздіть. А то я би взяв би 50-ку, я би взяв то. Я би взяв ходох, булочку і чай. І на цьому все б закончилось. Задер ноги і дивився телевізор. Але ні. Мусиш он добрати отакого диво техніки для того, щоб працювати, заробляти, якось виживати. А так, ось дивіться, весь наш металолом, який буде з цим трактором працювати. Так що такі діла, ребята. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо. Тільки нормально коментуйте, а то ви там наматюкаєтесь, то вас YouTube починає блокувати. Хтось пише, я не матюкаюсь, воно мене все одно бере, викидає, ти удаляєш коменти. Я не удаляю коменти. Якщо алгоритм бачить, що ваш комент іде, типу, як нацистський якийсь, як угроза комусь, розумієте, воно вас буде викидати. Красиво об'ясніть і все. Напишіть, ти редиска, та й все. Та все буде понятно.
А в дальнішому кажу, будемо на площадці, будемо рівняти його з Донфенгом, його з сороковкою, його з 50-кою. І там можете хоч взяти зразу ДТЗ-шку 140-ву. Там і мощність, і потужність, і всі діла. Всім все буде достатньо. Кожен вибирає трактор під себе. В кожного є голова на плечах. То, що я вам розказую, ви подивились, послухали. І далі ваші дії. Йдеш на майданчик, ти точно знаєш, що тобі треба це. Йдеш на майданчик, ти знаєш, на що тобі треба подивитися в тому тракторі, якого ти хотів. І третє, ти йдеш на майданчик, ти знаєш, що тобі спитатися в того дядька, який тобі буде впарювати трактор. Бо ти можеш сказати, от є такий молдаванин, Сеня звати, там він мені щось розказує. Що ти можеш сказати? І все. Інформації лишньої не буває. А там кожен під себе. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.